Цьогоріч принцип фінансування галузі охорони здоров'я змінився.
Максимальну суму на придбання обладнання. Якщо попередні роки фінансування галузі відбувалося з державного бюджету за формулою на одного жителя, то в цьому році ми фінансуємося за дер-, за медичною субвенцією, також з розрахунку на одного жителя міста Тернополя.
Вже традиційним є, наголошує Ростислав Левчук, дефіцит бюджету.
Як можна побачити, що Ternopil значно випереджає. Особливо він в цьому році збільшився в зв'язку з приєднанням до нас в мережу залізничної лікарні. Так як бюджет на п'ятнадцятий рік формувався ще в чотирнадцятому році, коли не було відомо, що залізнична лікарня буде приєднана, а залізнична лікарня в лютому місяці включена в мережу. Тому прийшлося по ходу виконання бюджету робити, вносити корективи. Сьогоднішній дефіцит бюджету становить більше як двадцять три мільйони гривень.
Із держбюджету вже кілька років не виділяють гроші на капітальні видатки, тож ці витрати лягли на плечі міської ради.
Що їм же тих потужностей, які є, обов'язково повинно практично неможливо.
Цьогоріч видані нею кошти йдуть переважно на капітальні ремонти та реконструкції.
Смертність від гострого інфаркту жителів міста Тернополя та й області.
Минулого року виділили майже чотири мільйони гривень на придбання обладнання.
Прошу з тенденцією до зниження. Вперше за десяток років, які ми спостерігали, така сума виділяється. І за цю суму коштів ми змогли придбати те обладнання, яке сьогодні використовується в Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Те обладнання ми змогли оновити флюорографічну службу в третій лікарні, а в дитячій поліклініці взагалі створити новий кабінет флюорографії, якого раніше не було. Наше завдання спростити для пацієнтів.
Наразі заклади охорони здоров'я міста працюють у режимі жорсткої економії. Власними ресурсами дефіцит бюджету покрити не зможуть, тож очікують на дофінансування галузі.
Планується найближчим часом у нас підведення підсумків по роботі з благодійністю.